Так, втомився я вже відповідати на одні ті самі коментарі, що бойлер нагрівається, там, вентиляції нема, все пропало, все зламалось. Коротше, запишу вам відео, дивіться. По-перше, про бойлер. Бойлер взагалі не гріється. Якщо у вас ззовні гріється бойлер, викиньте той бойлер, купіть собі нормальний, дорожче, ніж за 3 гривні. По-друге, труби. Труби дійсно гріються, тільки що міряв пірометром. З холодною водою 22 градуси, з теплою водою 25 градусів. Тих труб там кіт наплакав. По-третє, про вентиляцію. Дивіться, як влаштована вентиляція. Ось тут, це я ще вам не знімав, це тут захований робот-пилосос. Воно йде, заходить повітря. По-перше, тут є вентканали. Не буду вам показувати, що всередині, на задній стінці зроблені отвори аж до стелі. Воно йде, йде. В холодильнику. Ось там видно вам не буде, збоку немає частини стіни. Дна немає, немає частини стіни. Тобто повітря там проходить, піднімається вгору і виходить аж отам, тому що тут взагалі все пусто, від низу аж до верху. І виходить, і виходить сюди. Частина повітря виходить там вгорі, і частина повітря виходить через оцю нішу безпосередньо, яка намальована згідно інструкції. Тож, типу так, не знаю, що тут вам не так, не так. Нам все подобається, нас все влаштовує. Скоро буде відео на YouTube детальне, я покажу вам всі шухлядки і розповім детально, чому обрали саме таке компонування, чому саме тут стоїть духовий шкаф, там стоїть холодильник, там мийка, там посудомийка, там плита і так і далі.